Мені подарували війну. Вона була загорнута в гради, танки, снаряди, кулі, тіла та вибухи. Замість стрічки по колу обмотана біллю, страхами, злістю, безглуздими викликами. Відкривати не дуже хотілося, але то все ж таки подарунок, тож треба видихнути і розгорнути. Так і роблю. Під обгорткою щось, чого я раніше не бачив. Знав про це, чув, але раніше ніколи не бачив. П'ятий день розгортаю і видно, що всесвіт його взяв не на здачу, а обирав, хотів догодити або віддячити, за що саме віддячити, я так і не взнаю до свого жалю. Тому що під обгорткою ті, кого дійсно любиш. Може, раніше не знав, але зараз це точно. Під обгорткою ті, чи ти сон зберігаєш і дивишся у заплакані від паніки очі, але радієш, бо вони тут, сльози закінчаться, очі залишаться, і ти, в принципі, більше крім цього, сьогодні вночі нічого не хочеш. Під обгорткою друг, який поруч, і йому не потрібно від тебе ні бабок, ні вигоди. Він просто сидить і просто мовчки просить тебе, брате, виживи, і ти виживеш, бо відмовити такому другу то є тупо неввічливо, і ти виживеш, бо крім того, як вижити, вам сьогодні вночі зайнятися нічим. Під обгорткою люди, яких ти раніше вважав слабкими, чужими, але вони в один день поклали на всі звичні режими і стали країною одержимими, скаженими, навіженими мрійниками, які з посмішками дивляться в жерла. Ворог приніс зброю і ланцюги, нічого, ми зробимо все, щоб він жер їх. Невже мені треба було війна, щоб стати людиною, скинути лишнє? Виходить, що так, тому за подарунок дякую Всесвіту. Чи десь у бомбосховищі народилася Україна нова, і вона буде вічна в центрі Європи. Сьогодні за день до весни відбувається диво, криваве, страшне. В цьому диві немає нічого красивого, милого, але в ньому є люди, поруч з якими ми живемо. І якщо треба, загинемо, і то буде честь. Тож давай, якщо війна подарунок, ми його приймемо. Стійко. А ви дивіться, як Україна показує приклад. Ви так можете теж, бо якщо не зможете, зло переможе, і нам буде прикро. Але такого не буде. Ми зможемо, виживем, вивезем, вистоїм, і хай свідком цього стане кожен снаряд, який просто зараз падає на моє місто.
Оплески, оплески!